Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». дев'ятнадцяте березня. Трохи в нас тут морозці були пару днів. Прийшлось кое-що ховати, <laughs> кое-що накривати. Ну, від цього нікуди не дінеться. Сьогодні я хочу вам показати таку культуру, як аргірантемум. А ще на, на нього кажуть маргариткова хризантема. Ну, батьківщина цієї культури Канари, Канарські острови. Ну, там вона проростає в природних умовах. А до нас прийшла як декоративна квіткова культура. І що треба сказати? Це культура, яка нагадує нашу ромашку, але різних кольорів і різних відтінків. Чим вона характерна? Тим, що квітує від ці, цілий сезон. Як починає, допустимо, якщо це горшочна культура, цвісти в червні місяці, в кінці мая, червень місяць, і цвіте до, до, до самих морозів. Е, Причому е, різнобарвна гар, гарна гама квітів е, дозволяє її широко використовувати в флористиці. Дуже цікава культура. Можна, може також вирощуватися як в окремих горшках, на терасах виставляється. І цвіте, якщо її так за нею приглядувати, то дуже підживлювати. Якщо в горшках, раз в неділю треба підживлювати, якщо в відкритому ґрунті, там підживлюють е, пару раз на місяць, і тоді вона дуже декоративно цвіте, як ромашка. Ну, <clears throat> можна вирощувати і з насіння, а, а особливо мені сподобався метод вирощування живцями. Ну, що потрібно сказати? З осені я залишив декілька рослин, от, і вони в мене стояли в теплому приміщенні, я їх поливав, і вже осінню роз, ну, наживцював, <laughs> як можна сказати, декілька штук. Ну, десь вийшло з мене до сорока живців. А зараз вже з тих, що вони підросли, от я зробив е, слідуючу партію, партію живців. І сьогодні я її е, висаджую е, в ростові вазончики. Ну, от такі ростові вазончики, е, восьмерка, е, С- е, Субстрат використовую торфяний український еко, а е, самі живці ростуть е, в таких от я роблю е, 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 розстільні, от, із е, балонів. Е, Сюди на- насипаю перліт, да, такий мінерал. І в перліті потім е, е, живці вставляю в перліт, е, він хорошо тримає вологу, е, і виходить, при е, хороших плюсових температурах від е, двадцяти п'яти е, до тридцяти він гарно е, за е, дві-три неділі укоріняється. Ну от е, цей у мене зараз тут виходить десь дві неділі. І <clears throat> я подивився, вже е, багато е, пустило отакі корінці, да, е, живці. Зараз я їх буду е, просто висаджувати е, в горшочки. От бачите, от за дві неділі як гарно е, пускають корінці. Ну, перед тим, як поставити в перліт, вмокав я його в корневин. Да. І така виходить ситуація. Ось е, ці- цим рослинам уже по е, неділі півтори, я їх раніше висадив, вони е, гарно себе відчувають. Зараз потепліше я буду виносити сонячну теплицю, і там, м, е, значить, е, в сонячній теплиці поливати. Вони дві-три неділі поростуть е, е, в таких е, горшочках, а потім пересажу в більші горшки, в яких вже вона може е, е, вегетувати до самих морозів. Да. Так що, друзі, о- отака ситуація із е, цією е, е, ку- культурою, да, з ромашкою, так називаємо, е, аргирантемум. Да. Ну от, будь ласка, зараз що, беру ці череночки, акуратно висаджую. От. Акуратно висаджую, притоптуємо трошки, от, утрамбовуємо. І виходить в нас нова, нова рослина. Тільки що відкрив і інтернет, е, подивився, значить, е, одна рослина пропонується, е, пропонується на продаж е, з фірм, які займаються цим ділом, більше ста гривень. Так що, <laughs> друзі, є е, пряма, пряма задача е, вирощувати е, цю рослину, знаючи і вміючи. <laughs> Да. Як говорив покойний тато, треба все знати і вміти. Так що, друзі, от я вам показую е, Ну, тут що треба сказати? Зверху я ще накриваю от, е, е, цю растільню пленкою, для того, щоб була волога камера. Е, раз в день зволо- зволожую. От. При високій вологості е, краще виходить відростання корен- кореневої системи. От. Ну, а ці ось, е, які ще не пустили коріночки, коріночки, ще корінці, е, вже тут, ви бачите, образувалась е, ка- калосова така маса. От, я їх акуратно е, посажу на місто е, в агрокультуру і поставлю на дорощування. Через недільку вони е, майже всі як один е, пропустять корінці. От. Отака система, друзі. Так що, будь ласка, кому подобається мій е, досвід, можете використати в своїх е, е, квіткових е, роботах. А на цьому буду завершувати своє включення. Е, бажаю всім е, мирного неба, от, всього найкращого. І хай наш і ваш аргірантемум е, цвіте і радує, тому що рослина, в принципі, вона як розкуститься, дуже така, на одній може бути до ста квітів, і дуже вона е, красива і симпатична. Поки закінчую, на все добре і до нових зустрічей.